Шановні миколаївці та гості обласного центру, нашої з вами допомоги потребує Діана Єфімова. Дівчинка народилась 25 жовтня минулого року, і лікарі вже поставили важкий діагноз – багаточисленні вроджені вади серця. Дівчинці вже зробили дві операції, попереду іще дві. Лікування коштує надто дорого, і родина самостійно вже не справляється. Тож прохання до всіх небайдужих підтримати родину і допомогти зібрати кошти на операцію Діані. Номер карти у ПриватБанку 41 49 43 78 46 94 15 22. Отримувач Ніколаєнкова Надія Данилівна, це бабуся. Телефон для довідок Альона, мама Діани, 093 272 40 53. І Андрій, батько Діани, 093 221 61 36. Чужих дітей не буває.